Фактично, ця операція – це такий злам ходу військових дій, які у нас була ця війна, бо до Курської операції у нас війна була, якщо порівнювати, щось на кшталт Першої світової. Тобто фронтова лінійна війна, яка в першу чергу, в якій виграє той, хто має більше ресурсів. Нагадаємо, Перша світова війна завершилась поразкою Німеччини, коли в неї завершилися ресурси. В даному випадку Росія має перевагу в цій війні, і вона нам була не на користь. І нам дуже варто було і дуже корисно було змінити хід цієї війни і перетворити її на так звану мобільну війну. До речі, вона дуже схожа на те, що відбувалося там в березні, наприклад, на Київщині, березень двадцять другого року на Київщині і взагалі по всій Україні, коли ми за рахунок своєї мобільності, за рахунок мобільних груп різали лінії комунікації ворога і, тим, і таким чином в, примусили його піти з Київщини, Чернігівщини та інших регіонів України, де, які вони покинули. Відповідно, ми варто було змінити, варто перевести цю війну в мобільну війну. Я очікував щось подібне десь рік тому, коли у нас була контрнаступ на Запоріжжі, на півдні біля Запоріжжя. Я вважав тоді, що така операція повинна бути проведена паралельно. На жаль, тоді не відбулося. Але добре, що в цей раз ми зробили цю операцію, вона буде розширюватися. Основна мета цієї операції, як вже зазначив Подоляк, це різати комунікацію, логістику ворога безпосередньо. Якщо нам вдасться, і буде на це можливість, судячи з того, є великі шанси дійти до М чотири взагалі, і це взагалі повністю перерізає комунікацію, постачання е, і логістику для е, фронту орків на Донеччині і на Запоріжжі. І це фактично змінює повністю хід війни. І, до речі, хочу е, вас, скажімо так, щоб ви зважили на два факти. Дуже е, таких красномовних. Перше, це те, що місцеві мешканці Курщини взагалі не хочуть боронити Російську імперію. На відміну від українців, які в лютому двадцять другого року всі стали на а, захист своєї держави. Там ніхто не став, половина втекла в евакуацію, так звана, половина просто чекають і дивляться, чим це завершиться. До речі, це дуже нагадує марш Пригожина, коли ніхто не намагався його зупинити взагалі. Це перше. І друга яскра, е, така красномовна річ – це те, що наші партнери, які постійно малювали червоні лінії, в той час, коли ми самостійно провели операцію, довели її успіхи, показали, що ми спроможні це робити. Жодного, е, жодного речення, жодного слова від наших партнерів про те, що цього не можна робити, ми не почули. Ми почули лише вітання і підтримку в цьому напрямку.
Але дозволу бити вглиб по території Росії ми так і не отримали.
Дивіться, ми...
Британія вже відмовила.
Дивіться, у нас зараз досить цікава ситуація. Наші партнери, а в першу чергу це Сполучені Штати, вони Заглибилися в свої предвиборчу ситуацію. Їм зараз не до України. Тобто ми маємо вікно десь три місяці робити те, що ми вважаємо за потрібне. Якщо ми будемо успішні і матимемо будемо успіх в цих операціях, всі нас пошепки підтримують.
То, може, нам не треба...
Скажімо так, стосовно використання західної зброї, ми маємо зараз таку собі ситуацію мовчазної згоди. І ті ж німці, які постійно кричали, що ні-ні, не можна, виявляється, ті танки, які передані Україні, вони вже українські, а не німецькі. Їх можна використовувати в той спосіб, який ми вважаємо за доцільним.
Угу.
Питання в успіху. Кожен наш партнер готовий буде стати біля переможця поруч пліч-опліч і його вітати, незважаючи, як ми цього успіху досягли.
Угу. Пане Олесю, у підсумку з цих тижневих подій на Курщині, що ми отримали? Чи розділити думку з паном Олегом стосовно того, що є певна така мовчазна згода від наших партнерів, і в цей період ми можемо, власне, на свій розсуд вирішувати, як проводити дії? Може, дійсно не варто питати їх дозволу щодо ударів по глибині території?
Ну, я відразу розписав е, в своєму там статті рахунок сім два по цій операції, сім безперечних плюсів, позитивів, які ми отримали, і е, два ризики, які, я думаю, що влада розраховує е, і е, шукає е, можливості для їхньої нівеляції або принаймні зменшення. Значить, е, я скажу потім про ризики, спочатку про позитиви все-таки.
В чому ризики?
Це надзвичайно важливо, тому що, подивіться, ну, блискуча, стрімка операція, несподівана для ворога і, до речі, розбиваються всі ці плітки про те, що у нас е, і е, російська дезінформація, що у нас буцімто е, ФСБшники сидять в генштабах, в адміністраціях, при владі. Подивіться, е, розвідка не спрацювала російська. Тобто це блискуча операція. Так? Значить, про сім позитивів. Перше, це щодо логістики, тобто це відволікання, безперечно, російських сил від Донецького напрямку, де, не будемо вже приховувати, вони останнім часом наступали. Тепер вони змушені частину резервів, принаймні, перекидати на Курський напрямок. Це безперечний позитив. Тобто їхній наступ, принаймні, буде уповільнюватися. Там у нас є проблеми, Часов Яр, mm-hmm. Нью-Йорк, ну, український Нью-Йорк і так далі. Це перше. Друге, надзвичайно важливо, це психологія. Подивіться, яке піднесення українців. Психологія у війні має не менш важливу річ, це третя складова порівняно з, зі зброєю і з фінансами, тобто і людськими ресурсами. Це психологія, надзвичайно важлива. Тобто українців піднесення після перемоги. Третє – це аналогічна, зворотня ефект, це психологічна яма у росіян. Це теж колосальний позитив для нас. Тобто вони внаслідок їхньої несподіваної для них втрати територіальної, а у них зараз психологічний занепад і роздуми, а що, що у них не спрацювало? Їхнє військове керівництво, політичне керівництво, тобто у них зараз психологічна, психологічна яма. Четверте – це аргумент для політичних еліт західних країн по наданню зброї, яка останнім часом уповільнювалась, а тепер ми показали, що якщо у нас буде достатня кількість зброї, я вже не кажу там про дозволи бити по російській території, то Україна спроможна наступати, а, і очевидно, що буде всі шанси по звільненню української території. Тобто Україна показала, що з належною кількістю зброї вона спроможна долати росіян. П'яте, це дуже важливо, що це війна на російській території, відповідно, нищення інфраструктури на російській території. Нагадаю, що всі ці десять років у нас війна на українській території. Незалежно, по який бік фронту у нас відбуваються бомбардування, воєнні дії, це е, е, міни і осколки на українській території, які рано чи пізно нам всю потрібно буде орати. Та? Це нищення української інфраструктури. Тепер, нарешті, нищиться російська інфраструктура.
А там є що руйнувати? Ну, я розумію, там інфраструктура Москви, Пітера, а це ж, ну, села.
Дивіться, а, а наші знищені міста росіянами, Авдіївка, Бахмут, це е, маленькі міста, це все рівно наша інфраструктура, яку потрібно відбудовувати. В даному випадку ми зацікавлені, щоб війна переносилась на російську територію з втратами їхньої інфраструктури. Це надзвичайно важливо насправді. Шосте – це поповнення обмінного фонду. Подивіться, у вас навіть на відео є спочатку десятки, а тепер йде мова там про сотні, навіть іноді пишуть, ну не знаю, наскільки це реалістично, вже тисячу військовополонених. Нам потрібно звільняти своїх героїв, які потрапляли в полон до Росії, нагадаю, після Маріуполя, наприклад, після Азовсталі.
Угу.
Нам потрібно кожного українця звільнити. Для цього потрібний так званий обмінний фонд. І захоплення російських полонених, захоплення російських військовослужбовців в полон надзвичайно важливо для цього, для звільнення українців. І сьоме – це посилення переговорних позицій в умовних, уявних, не теми сьогоднішньої розмови, але ну, світ пише про можливість теоретично там якихось переговорів. І
Ну, Офіс президента говорив на кінець листопада.
українська влада говорила про те, що е, там світ наполягає, щоб на наступному мирному саміті були представники Росії.
Так.
І хоча зараз росіяни це заперечують, в будь-якому випадку для е, того, щоб сідати за якийсь стіл переговорів, хоча б моя персональна точка зору, що е, нам це невигідно е, на цей момент, е, потрібно посилення українських позицій. І е, Курська операція довела до посилення українських позицій. Тобто сім безперечних позитивів. Щодо двох ризиків. Вони важкі, ці ризики, вони е, небезпечні, і нам потрібно їх проговорити для того, щоб, ну, власне, я думаю, сподіваюся, що політична влада думає, як їх зменшити. Перший ризик. А, у нас менше ресурсів, абсолютно ви праві, тобто, і про це Сирський казав, військових ресурсів, демографічних ресурсів. В цій ситуації Україна, країна, у якої менше ресурсів, не зацікавлена збільшення лінії фронту. Зараз лінія фронту збільшилася на всю, фактично, не лише на, на територію Курщини, а на всю е, лінію кордону, тобто Чернігівщина, Сумщина, Курщина.
Угу.
А, і це означає, що нам потрібно тепер там не просто прикордонні війська, а нам потрібно по цій всій лінії фронту передбачати, що може бути російський контрнаступ з наступом, наприклад, на Суми, А, значить, потрібно будувати, тобто і фортифікаційні споруди, і е, посилити і П П О, і перекидати наші війська. Тобто це ризик, який потрібно думати, яким чином зменшувати. Це перший ризик. Другий ризик, він менший, а, і теж а, є шляхи для його подолання, це можливість для використання а, тактичної ядерної зброї з боку Росії. Вони про це час від часу починають говорити.
Але за цей тиждень ви ж бачили, жодного разу ні Путін, ні Медведєв взагалі про ядерну зброю не згадали.
Ні, ви не, ви не бачили, ні, там.
Ну, погрози були, але хоч раз вони сказали слово ядерна зброя.
Погрози, погрози, а, аля, ну, зрозуміло, що ми можемо там зневажати Медведєва, гада, да, тобто, але від таких людей, як він, якраз є е, ну, чіткі, чіткі заклики, що потрібно тепер йти на Київ і на таке інше. А для, ми розуміємо цю небезпеку використання тактичної ядерної зброї, і її нівеляція і зменшення – це посилення переговорів з нашими західними союзниками, mm-hmm. які можуть, ми ж розуміємо, що таємні переговори, вони ведуться з першого дня війни завжди, будь-якої війни, і якісь контакти є між е, західними елітами і, і Кремлем. І очевидно, що одним з елементів цих контактів є стримання Росії від використання е, ядерної зброї. Значить, ми повинні посилити наші дипломатичні е, контакти з західними союзниками, які, в свою чергу, повинні тиснути на Кремль з унеможливленням цього ризику. Тобто ми повинні бути свідомі ризиків і знаходити можливості для їхньої нівеляції.